Президента України номер 76 2025 року про призначення Ярослава Шанька начальником Херсонської міської військової адміністрації Херсонського району Херсонської області. Зараз Херсон потребує такого керівника надійного, послідовного, який має вміння приймати правильні і відповідальні рішення. Хочу сказати, що перед вами і перед Ярославом Вікторовичем стоять основні завдання, які турбують херсонців. Це саме захист населення міста від російських атак, це зміцнення обороноздатності і підтримка сил оборони, це повністю захист інфраструктури, особового складу, жителів і взагалі підтримання життєдіяльності міста. І впевнений, що, Ярослав Вікторович, ви з цим точно впораєтесь, тому що ви і так це робите, я думаю, буде ще більш на високому рівні.
Дякую за довіру, перш за все, президенту України Володимиру Олександровичу Зеленському. Дякую за довіру вам, Олександр Сергійович. Я зроблю все, аби оправдати цю довіру, виправдати її. Від себе гарантую порядність, чесність прийнятті рішення, оперативність в реагуванні на потреби людей. І закликаю вас всіх присутніх тут працювати в такому ж темпі і ритмі. Закликаю всіх до конструктивної роботи. Не гаяти часу. Слава Україні!